Сьогодні в матчі однієї четвертої фіналу Кубку регіонів Федерації футболу України на полі стадіону «Барса» збірна Сумської області приймала Харківську. Подробиці далі у сюжеті. Кубок регіонів Федерації футболу України – новаторська ідея самої федерації. Проводиться в Україні він вперше, його мета – активізація розвитку масового аматорського футболу. Тобто гравці регіональних збірних ніколи не виступали на професійному рівні. В своєму першому чвертьфінальному матчі збірна Сумщини зустрілася з Харківською. Перші сім хвилин команди по черзі контролювали м'яч, поки сумчани не завдали перший удар по воротах. На останній хвилині першого тайму вболівальники побачили гол, але ворота збірної Сумської області. Гості внаслідок невдалого вкидання ауту спіймали господарів поля на контратаці, яка й призвела до забитого голу. М'яч на свій рахунок записав Станіслав Андрущенко. Він і виявився єдиним та переможним у матчі.
Очень была тяжелая игра, тем более с соперником во втором тайме минут тридцать играли в меньшинстве, по счету, можно сказать. Я думаю, любой удачный результат – это выполнение заготовок тренера и его установок.
В первом тайме вообще остроты не было с командой, во втором тайме что-то получалось, что-то нет. Поджали немного, ну, не получилось. Там отыграемся. В Харькове мы отыграемся.
Матч-відповідь відбудеться у наступну середу, двадцятого квітня в місті Куп'янськ. Там, аби сумській збірні достроково вийти в півфінал, потрібно буде забити двічі. Євген Перестенко, Олександр Гордус. На часі спорт.